А можете видати мені лік- медичну книжку? Добрий день. А хто може видати медичну книжку? Видайте медичну книжку. О, Ромчику. Йопта. Алло. Це ти був проводив співбесіду? Ром. Рома. Пане лікарю, видайте медичну до- книжку. Панове, панове. Іван.
Я не знаю, о чем ты будешь говорить.
Ноги болять.
Добрий день, бажаю здоров'я.
Що ти хочеш?
Бажаю здоров'я.
У нас сколько
Видайте медичну книжку.
У меня три.
Видайте медичну книжку. Ау.
Сегодняшнего дня у меня три физкультуры. Замість несколько уроков.
Видайте медичну книжку. Панове. Видайте пан- медичну книжку.
Чего вы? Що таке? Як ерунда.
Пане Валера, пане Валера.
Бо ми не
Пане Валера.
ми
Алло, добрий вечір. Бажаю здоров'я. А хто може видати? А от той, хто в білому халаті стоїть, може?
Мы с той стороны гуляли. Там, где черное кольцо, так?
Дайте, будь ласка, медкарту.
Мы с красной стороны, так? Мы выиграли.
Дякую велике.
На черное кольцо.
Ти ж мене чуєш, да? Я казав, що я настрою цей, забув зробити скрін. Там, де я проводив свою бесіду. То я, мабуть, буду десь через часика, мабуть, два-три. Проведу знову співбесіду. І потім буду проводити строї ще. Ще один стрій, тако, стрій і тренування, і все. Якщо треба, то проведу ще.
А тобі ж треба два строя, да? Вже? Дві лекції, два строя, якщо не помиляюся тобі, да? А нічого, що ти бу... А, вони ж не побачать, бо ти же ж е, цей. Да, я, п- я поняв. А там ж, якщо ти, допустим, перший ранг і на другий, то ти ж те саме не можеш скидати, да? Чи можеш? М. То що, будеш фото здавати, що там тобі треба?
А коли у вас співбесіда буде, хлопці? Хлопці. Парам-парам-парам-парам. Парам-парам-парам.
Що?
Що, що? Нічого?
Кинув заявку?
Да, кину. Тільки що. Блядь, прикинь, що мені цього стоило? Блядь, я еле, еле знайшов ту заявки, як подавати, нахуй. В том дискорді, йобано.
Спать надо. Понял, Шостя?
Зараз почекай ну.
Да
Да я, блядь, жду, мені так похуй.
если ты поменялся.
Мені треба три строя. Правила ра- рації і опитування Р П. Валера, Валера, блядь.
Сказать что-то у рацію.
А я там бачив, тобі треба Р П опанування і тобі треба пла- е, правила рації, я бачу. То пошли будеш давати, а зараз Саша побачимо. Будеш давати зараз чи ні?
Можна я за стінкою подивлюся, як це?
Можна. Можна.
Дякую.
Напишеш, коли там буде вже кінець, добре? Тарас, в тебе є вже медкарта. А, питання? То жди.
Типа Ромчик такий, опа, а я в собі постою простенько, да? Ярик, у нас бачок потік, йобаний рот, нахуй. Та що, ну блін, тебе є медкарта, ёпта, ти вже сказав, йобаний рот. А ну передай мені ліцензію свою. Медкарту, нахуй. Алло, блядь. Чужинець ти, ёб твою мать. Зі мною так не буде. Що з тобою так не буде?
Там ноль процентов.
Ярик, у нас бачок потік, йобаний рот.
А дай мне трохи.
О, Валера.
Кого?
Валера, привет, нахуй.
У меня шоколадка нахрен.
І там Валера, і тут Валера. Йобаний рот. Скільки вас тут вообще побралося?
Ну кусочек, пожалуйста.
Здорово, здорово, блядь. Здорово. Що ти, як твої дела, блядь?
Так.
В коридоре у мамы на сумке все под.
Чудово, знайшов, якщо не помиляюся.